Антон Радько, позивний Берсерк, до війни бився в клітці М М А, мішкогоні махачу та тренував дітей в своїй школі єдиноборств. Наразі валить орків у найгарячіших точках України у складі третьої окремої штурмової бригади. А нещодавно Антон був нагороджений Золотим хрестом за наказом Валерія Залужного. За що, дивіться у відео, але перед переглядом обов'язково натисніть кнопку. Ні, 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 почекайте, тільки не червону, просто підпишіться на нас, да і все, ну. Від душі в душу. Коли наша русофобія буде достатньою?
Та я думаю, вона ніколи не буде достатньою. То що навіть якщо ми вийдемо на кордон дев'яносто першого року, і навіть там у них будуть там якісь санкції, всі ці штуки, вони там стануть країною ізгоєм, там всі діла. Але вони не скинуть оцей всередині країни рабський типу, устрій, який є, що там за царя, там і всі ці приколи. Пройде скількись років і знову буде війна. То, що подивитися всю історію, там, починаючи там з Данила Галицького, типу, ну, ми постійно з ними воюємо. Да, ще там і зі шведами, і з поляками, і з турками, і з ким тільки не цей, але основний, типу, віковічний враг – це русня, типу, наш.
Чому ти вибрав кулачні бої?
От мені що, наприклад, от там кулачка дуже сподобалась. Хоча, типа, в мене невисокий рівень там боксу. Але мені що сподобалось, бо там більш така первісна атмосфера, знаєш, там б'ються голою рукою, там в зуби, клас, там, поняв, кров, коротше, іменно Англія якась там, знаєш, вісімсотий рік, вони там ходять, там ці мішки, ти там в штанах, там в джинсах, там туди, і ти рубишся. І ця така, типу, атмосфера заряджає дуже. Плюс я там, знаєш, ну там, от там вікінги, там історія, там УПА, козаки, коротше, там визвольні змагання, це все читав, я якось себе, знаєш, так переносив іноді, і інколи мене через то так починало, знаєш, я так задумуюся, думаю, блін, ну да, я хожу там б'юсь, посередній собі там спортсмен такий, типа, хтось знає, хтось не знає, ну це нічого такого, типа, вагомого, знаєш, думаю, блін, ну як щось таке, типа, зробити, щоб не то, що там прям своє ім'я в історію вписати, а долучитися до чогось історичного такого, і тут, типа, війна, клас, я їду на війну, В'єтнам, бах, бах, туф, тиш, пуф. Я такий, о, це воно, думаю, і ще в нормальний колектив підпав, і там понеслась двіжуха, коротше.
Ти вегетаріанець. Чи є в тебе проблеми з харчуванням на фронті?
Спочатку повномасштабки, то було, типу, трохи важко, бо тому що ніхіра не було, типу, знаєш, і обична хавка, я там овсянки, такі каші, типу, хав. А вже потім, коли більш стабілізувалась, типу, ситуація, там є лінія фронту, всі діла, там підготовка, якесь оснащення, то все дуже просто. Туристичний магазин, сублімати без м'яса. Я там взяв собі коробку двісті штук, коротше. У мене там і гречка з грибами, і кускус, там ще з чим-то, І там молочка, і такі, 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 все, я собі йдем, наприклад, там на задачу, якщо там, знаємо, там будемо три дня, там, чи чотири, я собі п'ять субліматів кинув, все, мені там вистачає один-два рази в день поїсти, типу, бо в тебе там часу, ну, банально, типу, ж буває, що нема взагалі, кипятка, ляп, все, похавав, ти на сутки можеш уже ганяти, коротше.
Креативний штурм.
З таких конкретних це останні, типу, пацани наші, типу, з оточення там виходили. І ми вже, типу, в полуоточенні, типу, вели бій, це мене, типу, за трьохсотили вивезли, а пацани, коротше, ще сутки з оточення виходили. І вони там теж ізвращалися, як тільки могли, і вийшли, типу, поняв. Там, на жаль, типу, два бійця загинуло. Але основна група, там, здається, п'ятнадцять чоловік всі вийшли. Вони в хаті сиділи, там п'ять годин вели бій, там їх закидували гранатами, там всією херньою, вони відстрілювались і вночі, коротше, через вікно все-таки прошмигнули і свалили. І там ще патрулі були, вони з патрулями потім воювали, але ну, це от, поняв, от з такого, що я там не був, але пацани от реально там, ну, приложили максимально там навички, якісь креатив і типу, реально, ну, звідти, типу, вийшли, знаєш.
Чим відрізняється твій стан до та після вегетаріанства?
Ну, по-перше, в мене пропало це відчуття жалю, бо постійно якусь куру там спало так з плеча, бо був, типу, такий як камінь, що я, типу, їм, ну, цих тварин, типу, їх шкода, а я, типу, все одно їм. Потім, хоп, це відчуття пропало, це саме перше, а друге, типу, і таке, ну, найголовніше, ну, типу, дуже легкість така, знаєш, появилась, бо обично ти там, коли яких там м'ясо або сосисок нахавався, ти потім такий, а це ти собі похавав, типу, і нормально бодрячком.
Якщо тобі дуже там жалко тварин, як ти вбиваєш свинособак?
Та, б***ь, бля, пізде. Ну ти, блін, ти розумієш, що це ж не є, типу, вбивство, поняв? Ну ти воюєш за свою країну, типу, за, за свою сім'ю, ну і ти їх не вбиваєш, ти просто їх, ну, утилізуєш, типу, як військову одиницю, типу, і все.
Ярмак – наш сучасний Муцураєв?
Блін, ну це круте питання насправді. Єрмак – це Єрмак,
Моя країна не впаде на коліна.
а Муцураєв – це Муцураєв. По-перше, ідеологія інша. То, що, що там була боротьба за свободу, що там, в словах, да, але там ідеологія інша, він мусульманин. Він подає все, типа, про Всевишнього, про там, ну, про всі ці штуки. Тут, типу, теж буває, там проскакують штуку, але Єрмак дуже круто, він затрагує тему предків, поняв, їхньої віри, типу, там. І в них, типу, зовсім, типу, ну, трохи інше, типу, знаєш, через то, типу, їх порівняти тяжко, але в тому плані, що саме, типу, трек, треки про визвольну боротьбу, то це, да, можна порівняти отак, як Муцураєв, типу, був в Чечні треки там про боротьбу, типу, про визвольні змагання, так само і Єрмак у нас. Але я не знаю там долю Муцураєва, раз там в Чечні все фігово, а знаю долю Єрмака, який воює, і в нас поки що ще, поки один-один, ну, скоро будемо, скоро будемо.
Там.
Чи важлива для військових слава?
Круто, типу, я вважаю, що це круто, коли от реально військові, або навіть не військові, цивільні, там, або лікарі, ну хто дійсно вкладає максимально зусиль в цю перемогу і про нього знають, його десь там нагороджують, чим, ну це круто. Я зустрічався там, от там на позиції там, з одною бригадою ми були, і там дядько п'ятдесят п'ять років, поняв? Він сидить за тим, типу, знаєш, кулеметом, типу, і нормально строчить, там ложить їх пачку. І він, типу, все, я за дітей, за все. Так, ну, от як, ну, типу, щоб світ не знав, типу, про цього мужика. Ну, типу, про нього треба знати. Типу, він мені там, ну, батьки, типу, годиться, а він сидить зі мною там на позиції і стріляє, розумієш? Так само в нас є в роті, син його, типу, загинув на початку, ну, повномасштабки в Києві, він прийшов в роту, каже, візьміть мене. А командир роти каже, ну ти, блін, старий, типу, туди-сюди. Він каже, ні, буду за сина, типу, це все, і у нас воює, в нього було поранення, він вертається і воює. Тобто як про таких, про таких людей, типу, не говорить, як про них не знати.
Як ти зловив кулю?
Під час штурму попали це ж в, в поле оточення, і вже бій вели там і на дванадцять, і на дев'яту годину. І все з різних хат там, типу, вівся вогонь, ми там придавили одну хату, та збоку по сусідній вулиці наша інша група йшла, вони теж там придушили вогнем, там когось, коротше, забаранили, типу, хоп, розосередились. І, ну, як завжди, типу, всі плани до першого вистрілу, знаєш, тобто був план один, потім, я ж говорю, там суміжний підрозділ там не пішов, вже нам ідуть фланг, вже план, вже все, ти вже маєш імпровізувати, думаєш, що робити далі. Да? І я думаю, зараз перебіжу швидко до командира тої іншої групи, ми обсудимо, що робити, щоб, типу, ну, мінімально злагодитись там на колінах, що вони, що ми, і працювати далі. І от в цей момент, поки я перебігав, десь звідкись, коротше, почалась стрільба, попала мені, типу, в ногу. Я жорстко розозлився, перед собою побачив, типу, така стічна канавка невелика, ну, вона дуже мілка, така як перед хатами в селах, знаєш, буває. Я туди, коротше, біжу, падаю, починаю надівати турнікет, і за те, що вона була не глибока, то в мене трохи, понятно, тіло торчало. І от я якраз накладав турнікет, і мені прилетіло в руку. Це вже все, це мене бум, і вже, типу, дорабатували, да. Голово мені. І в мене вже рука, типу, повисла, я такий, така, типу, біль адська, думаю, та йо, що, що думаю, вже руку відірвало, що, блядь, дивлюсь, думаю, ні, рука ціла, ну все, думаю, нормально. І там кричу, пацани, я триста.
Братик, что там? Все, брат, на эвакуацию. Пора. Давай, передай привет мамке.
Вже пацани там хоп, насипають, там один підбіг, підповз, типу, наложив турнікети, зразу визвали бетер, бетер підлетів, насипав, там кричу туди, він туди насипав, мене в бетер, типу, вивезли.
Як твій стан зараз?
На рахунок ноги взагалі все добре, ну, трохи там занімівши в деяких частинах, але там, в принципі, м'ясо тільки, куля на виліт вийшла. Ну, підфартило, бо там реально в міліметрах від артерії, знаєш, пройшло. Хоча ті крові багато витікало, але типу, такої іменно масивки, що артерію перебило, не було. В руку теж фартануло, куля зайшла, пройшла скрізь, типу, судинний пучок, не заділа судини, роздробила кістку в кашу, вилетіла.
И восстали машины из пепла ядерного огня. І, і ці осколки з кістки теж нічого не заділи, ні сосуд, ні артерії, нічого. І все, нога, типу, нормально, руку теж вже відновлюю, але розірвало ліктєвий нерв. І через те, що, типу, в мене не повністю функціонує стискання, типу, руки. Типу, вот. Оп.
Антон, коли наші партнери дізнались, що ми будемо тебе писати, пораненого бійця, попросили тобі вручити німецькі вітаміни Orthomol Імун. Це щоб ти швидше відновився. Це комплекси, які підвищують імунітет і налаштовують роботу шлунку навіть у екстремальних польових умовах.
Оп. Опа. Руку. Оп. Ну все, тепер імунка в нас в роті буде та, що надо, коротше.
Це передаси хлопцям на фронт, щоб вони не хворіли.
Дякую, дякую, обов'язково передам. Що, можна його ще й купити?
Для всіх, хто хоче купити, ми залишимо лінк під відео.
Все, купляйте вітаміни, будьте здорові.
В тебе є впізнаваність в Р Ф?
Да, конечно. У мене, мене навіть є там знайомий в Рашці, ну він типу з України, але він же там мільйон років живе, типу в нього громадянство. Він цю всю тему типу не підтримує, знаєш, він там скоріше би ці всі типу забаранилися, не було б типу війни, знаєш. Але він, типу, от коли мене поранили, він мені написав, я там зв'язок не підтримую, знаєш. А, коротше, каже, чувак, сижу, дивлюсь якісь там новини, тебе показують. Там командир, там всіх там нацистів, всія Русі. Я тебе охерел, каже. Я говорю, ну все, хай бояться мразі.
Ти служив в армії?
Я ж як, я служив срочку в дві тисячі восьмому році. Це якраз тоді, оце коли долбські шапки, ушанки, траву мітуть, листя красять, от, типу, повний розвал армії. Просто от настільки от мразі замутили, по факту армія це що, військове сослов'я, так, ну, в давнину було, да, типу, то есть це, типу, мощь. А ці мразі, там і наша влада, типу, і русаки, типу, там Ф С Б, вся ця хуйня, вони все зробили так, щоб ставились до армії як до помийної ями, що туди йдуть, типу, йоби, щоб пару рублів получать, бо вони в житті себе не реалізували. І, соответственно, вони так же і служили, типу. Просто, типу, оце, знаєш, для галочки, типу, армія і все. І через то, ну, от таке, знаєш, поняття розвило, що, типу, армія – це дно. А от з чотирнадцятого року воно почало відроджуватися, якраз то на воїнських засадах, навіть не на військових, а на воїнських. Почались добровольчі формування, почались там якісь партизани, якісь пірати, вікінги, там пікапи, та-та-та, всі діла. І я, а, я типа срочку служив, оце ще коли воно все загибалось. Я рік відслужив, мені не дуже понравилось, мене ще на рік на дисбат посадили, коротше. Да, дисциплінарний батальйон – це тюрма для воєнних, типа, пані. Ні, ну постійно драки були, то одному дав, то другому дав, то і все, кажуть, пацан, ну все, набоксірував, давай ще.
Як ти потрапив в третю штурмову бригаду?
У мене друзі є з Маріупольського полка, з ен ге у Азов, О З С П Азов. Перед тим, як почався, типа, двадцять четвертого наступ, вони мені за тиждень десь сказали, що, от, типа, Буде, типу, двіжуха якась. Я говорю, блін, чи можна якось до вас вписатися? Не на який не контракт, ні на що, бо, типу, я не хочу, типу, це служити, типу, в армії, типу, туди-сюди. Він каже, що ну ні, ще ж, типу, війна, ну якби повномасштабка не почалась, тільки через контракт. Каже, поки ще чекай, типу, там почнеться, та й тоді по-любому можна буде. І тут, типу, починається двадцять четвертого, я, типу, починаю, ну, збираю сумку туди-сюди, а вже там двадцять сьомого чи якого там уже ж під Маріком, типу, були. І в мене знайомий, це, кстати, власник телеграм-каналу Рагнарьок, привіт. Рагнарьок, привіт. І він каже, по-любому буде двіж. Я говорю, візьмеш мене з собою, якщо що, типу, на війну, бо я ж, ну, не знаю, кажу, в мене то є, типу, кінти там, але я кажу, як туди, ну, попасти? Він, та все, візьму. І оце двадцять восьмого, по-моєму, я їду на Рівне, вони мене підбирають, і ми їдемо це на Київ. І приїжджаємо, і сразу туди. Вони кажуть, є підрозділ, типа, з ветеранів Азова, типа, в Києві формується підрозділ, і бо треба, типа, там, захищати столицю, типа, і все, і ми туди. Через три дня я їду в жовтому Богдані з надписями «Азов», в руках держу ер пе ге, з якою я ніколи не стріляв, ми їдемо там їбатися, коротше, пані. І отак воно сформувалось. Ми спочатку, типа, рахувалися як Т Р О Азов, блін, потім С С О Азов, а зараз ми третя окрема штурмова бригада Збройних сил України, типа, створена з ветеранів Азова.
Як ти став замкомандира роти?
У мене був перший командир роти, бот, він вже командир батальйону. І він мене, поняв, зразу через деякий період часу почав вгружати. Хоп, там, командиром відділення. Я говорю, чувак, та не гани, ну, типа, які з мене, давай там все. Проходить ще там трохи часу, хоп, замкомвзвод. Я вже вообще, поняв, варений, ну це ж куча в тебе відповідальності, люди, то зроби, те організуй, то привези. Я такий, я вже, я тебе кажу, прошу, як брата, говорю, не ісполняй. Він що, ти фігню знаєш, в тебе на богів свої плани, ще побачиш до кінця війни комбатом будеш. І в итоге зараз через рік часу я, блін, замком роти і жду, чекаю присвоєння офіцерського звання. Там, тарам, тарам, пам. Пум.
Російські ЗМІ записали тебе до ярих нацистів. Отже, який розпорядок дня у нациста?
Ну, коротше, вранці встаю, по-любому включаю, типа, гімн Люфтваффе і хуй Зігі. двадцять раз так делаешь, все нормально, день, день удався. А вообще, типа, що касається, наприклад, підрозділу, то ми, типу, молитва українського націоналіста по-любому зранку. Що якщо не на бойових, там, де не можна вийти толпою і орать, бо тому що щось прилетить, а там на полігоні або там десь на якому-то П П Д, то ми виходимо. І таким чином, якщо це раніше рахувалось реально якісь там нацистські движення, то зараз навіть чуваки, типу, з З С У, з інших підрозділів, типу, там просять, щоб їм там друкували оці молитви націоналіста, типу, книжечки. Це вже не сприймається як екстремістська якась двіжуха. Так що той, хто думає, що ми, коротше, нацисти, то їм лучше в рашку і знайти собі там однодумців.
За які заслуги тобі вручили Золотий хрест?
Я йшов, типу, на війну, в мене не було ніяких цілей там за якісь там заслуги, я просто в мене ціль – це свобода, сім'я. Ну, насправді, слава – це теж прикольний двіж. Так що, в принципі, там орден – це теж як частина слави і історії, да.
Ця нагорода «Золотий хрест», типу, то воно там за виконання бойових завдань, за там бойову підготовку, тобто за той обсяг, типу, роботи і кількість, типу, мабуть, бойових дій, які ми там проводили, там, ну, можливо, якось от так, знаєш. Бо я насправді навіть не цікавився. Мені, типу, дзвонять, кажуть, чувак, там через три дня нагородження, якщо можеш, приїдь, а хто там трьохсотий не може, то ми передамо. Предлог приїхати пацанів побачить, знаєш, бо так просто теж там з больнички уїхати, сказати, ну, я хочу пацанів поїхати, подивитися на Бомбас. Вони скажуть, що дебіл, ну. А так, типу, о, мені будуть давати орден, ну все, їдь. Знаєш, я, ми з пациками побачили, все. То я навіть, типу, я вже потім почитав, що це, типу, за нагорода, знаєш.
Чи був момент, коли вам не було що їсти?
Коротше, я спочатку там в взводі розвідки був, і ми, типу, часто всякі сіряк там лазили, там в СПшки сідали, чекали, там цинкували, інформацію передавали, потім вже наші, типу, пацани підтягувались, там вже там якісь позиції і на штурм, коротше. І отак раз було, що нам сказали, що нічого з собою, типу, не беріть, коротше, ви там на день на рекогносцировку і назад чисто налегке, і ми, чувак, чотири дня там були, поняв, отак самі. Дощ, хуя, жрать нема що, і в мене оце галети, вода і снікерси. І я тупо чотири дня, поняв. І вже пацани привезли хавку, всю фі, там ці, поняв, ну, сухпаї, типу, з цим, ну, з тушонкою, типу, і я такий, що ж делать? Ну, вже просто реально я викупав, що сил нема, але не хочеться м'ясо те хавати. Ну, і нас, типу, через півдня поміняли вже, типу, я вже так і не похавав, я думав.
Люта історія.
Їдемо, коротше, на виїзд ще в Києві, жовтий Богдан з надписями «Азов», поняв, ми їдемо, починається обстріл, і він, типу, заглохає, поняв. І я такий дивлюсь на цих пацанів, ніхто не вибігає. Думаю, я в війні нічого не тямлю, ну це ж, походу, треба вибігати, це, ну він жовтий, блядь, здоровий, ну, <laughs> ну його ж, типу, ну точно прилетить, всі сидять. Я думаю, ну все, ну, блін, сидіть, типу. І цей мужик, звісно, там ногою по той коробці, брязь, брязь, все, поїхали. Все, доїхали там до місця, типу, висипали, за це нас криють, криють, криють артой. А мені, типу, ер пе ге дали, і базарі, що їде, типу, цей бе те ер, коротше, поняв. Я все там з трясущимися руками. Думаю, зараз як дам. Думаю, капець, перший виїзд, зараз спалю, типу, бетер, ну там в голові таке робиться. І він так виїжджає за кущі, у мене руки трусяться, типу, починає кричати, свій, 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 поняв? І так за п'ятдесят метрів від мене я чуть свій бетер, типу, коротше, не спалив. Чуть ли не кожна історія якась по-своєму люта, бо було, типу, тяжко усвідомити, як це взагалі можливо, типу. І ще й я в цьому приймаю участь, і ще й не саму, типу, погану, типу. І ти такий думаєш, що? Типу, ну це в натурі кіно.
Яких стендаперів дивишся?
Для мене взагалі це жанр, анекдоти, стендапи, це, ну, взагалі не існує. Я ніколи нічого не дивився. Це Вітя Розовий, коротше, який у нас в бригаді. Після знайомства з ним Подивився його виступи і реально, типу, ну, блін, круто. Я йому, типу, пишу, братан, дивлюсь, типу, твої, він каже, я там забув слова, там ще якусь двіжуху забув, типу, поняв? Ну і погорали. А ми коли з ним познайомились, це на Запоріжжі було, і в нас там учбовий центр був, і там рекрути приїжджали, ми їх там, типу, ганяли туди-сюди. І приїжджає Вітя, типу, туди, щось там по своїм справам якимось, знаєш. І пацани такі, о, Вітя, там все, всі обнімаються. А я такий, знаєш, там на усах включив себе, типу, рейнджера, кажу, що він якась зірка, що ви так всі його обнімаєте. Вони починають угорати, кажуть, так це ж Вітя Розовий, там Ліга сміху. Не слышал. Типа, знаєш, з розряду, з невозмутимим. Кажу, а я, типа, боєць, там, поняв, такий-то там. Він такий, о, ну все, будемо знайомі. І потім ми вже з ним розспілкувались, реально, типу, дуже крутий, позитивний чувак. І оце ж я ж, типу, думаю, ну як так, я ну, реально з крутим чуваком служим, типу, воюємо, а я не бачив його, типу, виступ. І, коротше, подивився ці стандарти, ну, Лігу сміху, ну, прикольно, вообще, круто.
Які функції виконує Вітя Розовий?
Спочатку він був в роті так само, як піхотинець. Не в нашій роті, а був в іншій. Ну, то, що на позиції вони їхали, воювали, це я точно знаю. Саме чи на штурмі, чи де саме вони штурмували, не знаю, бо ну, інша рота там, ну, якби. Потім, наскільки я знаю, він був в аеророзвідці. Зараз його, походу, затягнули в медійку. Але медійка непроста. Він їздять на позиції, сидять з пацанами на позиціях, поняв? От він так само їде, сутки двоє, він там на позиції, в нього там автомат, понятно, всі діла. І вони просто ще оце знімають.
Вітаємо вас на нулі.
Тобто, отака движуха. Так що чувак реально, ну, ну красавчик. Його, типа, і в чітке русло, типа, його, знаєш, от туди, куди треба, і в той же час їздить із пациками на позиції, і всі діла, ну, це взагалі круто.
Як воюють вагнерівці?
Ті, що у них спеці, типа, ну, вони, ну, офігенно воюють. І вони, типу, більш, знаєш, там нестандартно діють. Але просто е, спочатку вони отак беруть, там, п'ять штурмів кидають м'ясо, поняв? Оцих просто зеків, оцих там всяких там чмобіків, їх там баранять, пацани там наші втомлюються, там клинить зброя, ще що-то, і потім уже, знаєш, ідуть спеці там оці на штурм, поняв? Так що вони хорошо воюють, реально, в цьому плані. Ну, я думаю, що е, це найбільш боєздатний підрозділ зараз в російській армії.
Чи бувають хороші руські?
Ну, я їх реально, типу, ненавиджу. І логічно було б сказати, що, типу, не буває, або там хороший русський це там, типу, мертвий, там всі діла, типу, ну, в принципі, воно так і є. Але, ну, в мене є один знайомий, типу, який в нього громадянство вже іншої країни. І він, типу, мені постійно, от як ми на початках були добровольцями, ну, там ж грошей не було, і він мені скидав гроші на екіпу, на всю фігню, він перекидає гроші на ЗСУ, на різні підрозділи, він просто всім серцем прагне, щоб та вся система просто рухнула, він її теж ненавидить. І через то він вже громадянин дофіга років іншої країни. Але сам він, типу, ну, національність. Так що тут, знаєш, типу, ті, хто там живуть, то, то да, типу, однозначно. Типу. Ті, хто, типу, просто переобулись десь і виїхали в Німеччину, однозначно, да. Ну, якщо цей чувак один з ста сорока лямів, то вже не можна сказати, що всі русські, типу, фігові, да, типу. Ну і оцей, що в нас воює, то як мінімум. Да.
Було таке, що ти засцяв перед штурмом?
Ні. Не було тупо ні разу. От, ну, от дивлюся чітко в камеру і говорю, що тупо не було ні разу, щоб я типу, засикнув або відмовився від задачі, яку нам ставили. Навіть якщо типу, всі такі розуміли, що там, скоріше за все, типу, ну, гайки, типу, ну, ніхто типу, не, це, не морозився. От у нас реально такий колектив, типу, що надо, так надо, погнали. Типу, поняв. Всегда типу, це розцінюємо типу, як якусь нову авантюру. Типу, а прикинь, ну, типу, якщо все буде чітко, а ми такий двіж замутили. Ну, така двіжуха.
Від душі в душу.